Всім привіт! І рівно тиждень тому нам стрибнуло в голову, щоб не поїхати в гори. Ми такі: «Хм, їдемо». Їдемо ми на один день. Зараз дев'ять ранку, і ми виїжджаємо.
Це корова, корова, бачиш,
Ми вже приїхали, їхали ми десь дві години примерно. Нас застав трошки дощик, але моя, це була моя прям мечта поїхати сюди і покататися в цій штучці. От, тому зараз вже будемо заходити, купляти білетики і сідати.
Заховаюся трохи. Себе зніми, як ти їдеш. Заховаюся вниз.
Отакий у нас гарний тут е, отакі гори, просто супер. І зараз ми вже піднімаємося на саму гору і потім вже будемо з'їжджати. Каталася, мені дуже сильно подобалось, але я дуже прогадала, бо я не знімала, хоч там можна знімати, бо не їхало прям супер-супер швидко, але прям дуже класно, мені сподобалося. Ура, ми знайшли наконец-то, наконец-то ресторан. В цьому Karpacz не можна вообще, дуже важко знайти якісь ресторани. Вот, в одному був один ресторан, його перейменували, стало один ресторан в одному на одній вулиці. Карти цього нам не показують. І поки знайти вход в цей ресторан, то треба потратити годинки, годинку. От. То ми вже сіли і зараз будемо щось замовляти. Несли це щось. Що це таке?
Пляцик венгерську.
Ну, далі тут журик, суп такий, тут картошка фрі з отбивнушкою, латте, такий от зимній чай і там е- компот. Піднялися на гору.
Давай, познімай, познімай. Не їздиш, бачиш. І ти потім цей кадр вкладеш собі на YouTube, а потім ще на Instagram. Такого ніхто не знімав, коли сюди приїжджав. Ти покажеш це все знімеш, всі обалдіють.
І після цього ми вже поїхали додому, і так закінчився наш день. Тому всім па-па!